Нині церков святкує пам'ятний день преподобного Пімена Великого Єгипетського. Родився в триста сороковому році в Єгипті. У той час Єгипет був чудесна земля. Там пустиня була повна монахів, десятки тисяч монахів. А потому то було чудесне время, коли маса людей глядали духовного возрождення, духовного удовлетворення. І молоденький Пімен з братями Ановієм і Паїсієм, троє братів, пішли з домів і пішли в монастир. Мати узнала, що троє діточок синовів в монастирі, прийшла по двері монастиря та просила, плакала: «Відкрийте мені двері, покажіться, мої діти». А вони не хотіли, бо, як сказали монахи, одреклися цього світа, а потому вони вже мають другі погляди. І сказали так через ворота своїй матері, що якщо б, якщо мама постарається перенести земну розлуку із своїми дітьми, знаючи, що вони не пропали, вони в монастирьові, то вони зустрінуться з нею уже в Царстві Божієм. Мати прийняла від них оту просьбу і стала усердно також служити при церкві. Великий дар Божий, коли діти із дитячого возраста беруться до духовного. Подивіться, як маленькі хлопчики у чотири-п'ять років роблять ці дома кадило, як вони вдівають различну одежу, імітуючи священника. Колись і я таке проходив, копірував по всьому, пробував апостола читати коло сім років. Но завжди було ясно, що Господь покликає служити, а служення великое. Коли ми йшли сповідатися, то пам'ятаю ті шістдесяті роки, вроді би держава була атеїстична, а у церкві була сотня дітей, стояли в очереді красненько на ісповідь. Мені попалася одна картина художника, котрий зобразив дітей, ідущих на сповідь. Як він указав, одна дитинка стоїть, опустивши голову, друга склавши руки, а третій губи закусив. Що він буде казати? Як він оправдається перед священником за своє непослушання? І то так красно і зобразив художник. Сьогодні троє йдуть браття в монастир. Мати їх благословляє. Вони одійшли на таке велике служення, пізніше залишили много подвигів, прикликали до Христа тисячі людей. І завжди помнили і говорили о мирності, хоча Пімен був строгий постник, но всім казав їсти кожний день. А якщо один почав великі пости тягнути на себе, він йому сказав: ну що ж ти постиш, держиш, а в тобі тільки зла всередині. Ти зжени із душі гнів, а тіло ти напитай, щоб воно було способне носити твою душу. Сьогодні ще один інтересний святий, святитель Ліберій или Ліверій по нашому чтенню, римський, єпископ Папа Римський. Вступив на престол в триста п'ятдесят другому році після смерти папи Юлія. Він був ревним поборником православ'я. Усі римські папи були поборниками православ'я. На якому етапі вони то утратили? На етапі тому, коли, хоча розкол між западними частю і восточною произошовся не стільки по богослов'ю, скільки по неким розмишленням легатів, посланників папи, котрі на востоці поклали на престол прокляття восточного патріарху, папа б і не знав. Просто посланники оказалися провокатори, римські провокатори. Но оскільки вони були повноправні, то восточний патріарх теж їм поклав у руки їх одлучення від церкви. Так произошло тот розкол в тисяча п'ятдесят четвертому році. Рим міг то легенько виправити. Но разве гордий папа може і змінити своє рішення? І за їхньої помилки Западна церква виривається від восточної частини своєї, і там уже єпископ Римський перший і більше другого не є йому равного. Так ся появив впервые папська ідеологія, котра в сему віці вже починалася о непогрішимості римського єпископа, о тому, що йому єдному і більше нікому Христос не передав ключі тільки Петру, а оскільки Петро вмер в Римі, значить ясно, єпископ перший Петро Рима і вся благодать в Римі. Хто з Римом не контактує, чоло розбий, а Царство Божє не попадеш. Але Восток порозумів, у яку ловушку заганяє себе римський єпископ. Зовсім через двісті років його зловживання владою почало великі нестроєння в западній частині імперії. А ще через сто років появляється римокатолицький священник Мартин Лютер, котрий дев'яносто п'ять тезисів поклав на Віттенберзький собор і вказав оті всі заблуждення єпископа Римського. Вимоги Лютера папа не прийняв, приказав його наказати, його, за нього захистилися німецькі князя, і в результаті почалася велика германська релігійна війна, в результаті котрої половина римокатоликів отпало від Рима. І так восточну часть вони утратили, колись відділили. Тепер уже від тої оставшоїся частини ще половина пішло протестантизм. Бо лиш так поступаючи, добре пам'ятаючи історію, знає життя святих, ми тут, діти Божі, свідомі християни православні канонічної церкви в Україні, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, но у вічності разом зо святими, Піменом його братями і з усіми церкви нашої зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.